Мої вітання, бандьоха. Ну що ж, фіналочка. Нарешті. Блін, я чесно, прям сьогодні півдня переживаю, нервничаю, психую. Рахую, считаю, блядь. Вроде должно все получиться, но прям чувствую, що не хватить масиков. Тому без обид, поїхали. Довго думати не будемо. Поки що, дивіться, отака команда. Я вже качнув ранги багато кому, щоб не затягувати сильно велику кількість часу. Що ми зробимо? Ми підемо і заберемо дві карточки, яких мені не хватає. В галереї Тотті прям не хватає. Перше, що ми заберемо, це нашого ЛВшничка. От вам. Сюди. Я майже все посливав, що я вибив. 1000 жетонів є. ЕТОшечка. Хорошо. Ну і нап мені ще треба якраз. Блін, нема напа, якщо чесно, за 700. Я б забрав би напа за 700, якби він був вище за Дрогбу 107 рейтинга. На даний момент це все, що я можу. Я міг щось інше забрати, ну по бюджету і по всьому, що я можу, це все, на що в мене хватило ресурс. Так, цапнічок, змініть. Сюди ми ставимо баджоху, купив я його. Зразу на червоному. Прекрасно, да? Дивіться, вже рейтинг 106. Сюди ж ми ставимо ЛПшничка, міняємо на ЕТОшечку сюди. Оп, есть. Хорошо. Поки що 106. Напа міняємо. Сюди ми ставимо. Оп, Дрогбу. Ще рейтинг не міняється. Я вже починаю нервничать, парни. Ну і, конечно ж, міняємо ПВшничка. Я купив Кубу сюди. І в нас 108. Так. Довго не затягуючись. Повышение ранга. Погнали. Я прям чесно сижу, думаю, на що мені хватить от конкретно зараз, на що мені хватить рангів. Прям переживав. Мені при кінці вроде бы, та, якщо чесно, так почали круто, але потім така шляпа почала сипати. І я почав трохи психувати, нервничать. Вообще, ну ще рахуйте, що мені випала тільки одна 105 карточка. А, ні, ну дві. Це Мартінес і Швайнштайгер. Все остальне 104.
Прям я, чесно, нервничав. Дуже сильно, я так скажу. Так, а чого я їх качнув на фіолетове? Хотів на червоне зразу. І дивитися, що вийде. Тут ще плюс тому, що Маскерано. Давай ми попробуємо за рахунок одного качнуть. Маскерано економить надо. Хорошо. А давайте ми ще попробуємо разочок. Тут просто треба сэкономить масиків. Давай, засчитаешь? Да, прекрасно. Опа. Хорошо. Хорошо. 109. Так, ну давайте тоже ж. Гратися, чесно, сильно довго не буду. Так як це максимально, що я хочу зробити, я, можна сказати, зробив. 109 уже є. Це даже, можна сказати, більше, ніж я очікував. Після того, як мені почало сипати прям херню постійно. Ну, просто це прям дальше почався повний треш. Цих же теж качаю. Я думав, чесно, забрати 105-х трьох. Я думав поміняти або ПЗ, або ЦЗ. Але так як я просто посидів, подумав, а чому? А навіщо? Ми підемо спокійненько, заберемо зразу ж. Ми підемо спокійненько, зразу заберемо два 106-х. Це мені бешено поможе все ж таки і в плюс хорошому по общому рейтингу апгрейднуться, бо в мене і 104-х 3, 106-х взагалі нема. Так була б жменя 105-х, яких би я максимально старався качнути. Так. Маскерано прям починає не хватати. Я це відчуваю. Бля, ну чесно, прям в мене зараз дещо, якщо спасе одна темка, це буде прям топово. Дивіться, у всіх. Я щас качаю конкретно Бекхему 5 со старта. І в мене є три попытки качнуть Баджо на золото. Це мене бешено спасе. Мені просто от не хватає зараз золотого ранга, дивіться. Ми зараз спробуємо Баджо на золото качнуть. Три попыточки. Якщо получится, це буде 110. Мінус.
Мінус. Блін. Ну чесно, прям обидно буде. Тут чуть-чуть не хватає. Тут просто не хватає ранга. Мені нема де взяти Маскерано. Ну давай, засчитай. Давай разочок, пожалуйста. Бля. Ну, я як і казав, треба було вкратце, коли качати на червоний, було трошечки поекономить Маскерано. Тому, ну, отака вийшла команда, пацани. Да, один ранг і це 110 овер, вроде бы. Я чесно, я не перевіряв. Можу сісти, потім якось перевірити в FC рендерсі. Но думаю, що тут прям золотого ранга не хватає, це буде плюс овер. Тому дякую всім за просмотр. От така вийшла команда. Дивіться, чисто для тих, хто зараз буде писати, я грав 17 днів. Не 15, 17, да. Я проходив ежедневку 17 днів. Ну, це прям топ, я рахую. По-друге, якби бешено повезло, ще було б вище і круче. Тому всім дякую за просмотр, всім покеда. Але дивіться, парни, 50 лайків на відосику. І ми со старта починаємо нову рубрику, яка буде повністю залежати від вас. Я потім розповім. Просто 50 лайків, я зразу випускаю відосик, про що я хочу. Так що пишіть коменти, цікаво буде побачити вашу реакцію і думку. Всім дякую, всім до зустрічі.